Вітаю! Сьогодні поговоримо про світ, де головна зброя – це інформація, а поле бою – це, власне, відкритий інтернет. Давайте розбиратися, що ж це за звір такий, розвідка з відкритих джерел або OSINT, і як вона, ну, насправді змінює хід сучасних конфліктів.
Звучить, ну, трохи фантастично, правда? Як взагалі публічні дані можуть відстежувати цілі армії, а ще й документувати війну? Але знаєте, саме це питання і є ключовим для нашої сьогоднішньої розмови. Побачимо, як звичайнісінькі дописи в соцмережах, фото з супутників, якісь там статті перетворюються на реально потужний інструмент. І не тільки для розвідки, а й для правосуддя.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку, що таке розвідка з відкритих джерел, потім, як вона допомагає документувати війну, далі, як OSINT працює прямо на полі бою і на кіберфронті. Ну і наостанок поговоримо про виклики та майбутнє OSINT.
Отже, давайте почнемо з основ. Що ж це таке ця розвідка з відкритих джерел? Як з публічних даних отримати стратегічне бачення?
Якщо говорити просто, то OSINT – це, знаєте, справжнє мистецтво. Мистецтво взяти весь цей безмежний океан інформації з інтернету, соцмережі, супутникові знімки, новини, реєстри, що завгодно, і перетворити його на щось конкретне, на чіткі розвіддані. Раніше, щоб отримати щось подібне, потрібні були цілі спецслужби, а сьогодні? Сьогодні OSINT просто змінив правила гри. Розвідка стала доступнішою і, що головне, набагато швидшою.
І ось тут стає зрозуміло, наскільки все серйозно. Цілі OSINT – це ж не просто, ну знаєте, відстежити, де там ворожа техніка. Ні. Це, по-перше, надати достовірну і, головне, своєчасну інформацію. По-друге, виявити загрози, наприклад, кібератаки. По-третє, допомогти військовому керівництву приймати правильні рішення і, що мега важливо, збирати докази воєнних злочинів для міжнародних судів. Тобто кожен з цих пунктів – це, по суті, окремий фронт.
І от якраз про документування злочинів – це, мабуть, одна з найважливіших речей. Давайте подивимось на конкретному прикладі, як це працює. Візьмемо кейс Conflict Observation.
Отже, Conflict Observatory – це, по суті, незалежна платформа, і вони роблять неймовірну роботу. Вони використовують OSINT, щоб системно крок за кроком збирати докази воєнних злочинів в Україні. Це не просто, знаєте, накидати купу посилань. Ні, це скрупульозна, детальна робота. Вони фактично перетворюють весь цей інформаційний хаос на залізобетонну доказову базу для майбутніх судів. А ось як вони це роблять. Це, до речі, дуже цікаво. У них є три основні стовпи. Перший – це аналіз супутникових знімків. Такий собі погляд з космосу, який показує руйнування, переміщення військ, ну, весь масштаб. Другий – це верифікація відео з соцмереж. Це вже погляд, так би мовити, з землі. Він допомагає відновити хронологію, ідентифікувати учасників, побачити деталі. І третій, надзвичайно важливий елемент – це свідчення очевидців. Це додає людський вимір, дає контекст. І от коли всі ці три елементи складаються разом, виходить повна перевірена картина.
Гаразд, з документуванням зрозуміло, а тепер давайте перемістимось, так би мовити, з юридичного фронту на реальний, військовий. Як OSINT допомагає здобути тактичну перевагу прямо на полі бою?
Для військових розвідників OSINT – це без перебільшення їхні очі та вуха. Вони аналізують відкриті дані і бачать те, що противник відчайдушно намагається приховати. От подумайте, якесь звичайне фото, яке солдат виклав у соцмережу, а завдяки геолокації можна викрити цілу базу. Саме так і виявляють скупчення техніки, нові укріплення, шляхи постачання, і все це дозволяє діяти на випередження. І в результаті, що ми маємо? А маємо ми цілком конкретний військовий вплив. По-перше, це координація зусиль між різними службами. По-друге, це точна ідентифікація, де знаходиться ворог і куди він рухається. І як наслідок – успішний зрив наступальних планів. Коли розвідка вчасно бачить, що готується атака, неважливо, чи це аналіз залізничних перевезень, чи супутникові знімки, з'являється можливість підготуватися і дати відсіч. Це прямий, абсолютно реальний вплив на хід боїв.
Але сучасна війна – це не тільки про землю, море і повітря, є ще й кіберфронт. Давайте тепер подивимось, як О С Н допомагає захищати наш цифровий простір.
І ось ця діаграма дуже наочно показує, куди йдуть основні зусилля. Дивіться, сорок відсотків – це виявлення кібератак, ще тридцять п'ять відсотків – протидія дезінформації, тобто боротьба з фейками, і двадцять п'ять відсотків – це захист критичної інфраструктури. Ось вам, по суті, три головних напрямки кіберзахисту, де OSINT відіграє ключову роль.
І що тут найголовніше – це робота на випередження. OSINT дозволяє не просто реагувати, коли щось вже сталося, а бачити підготовку до атаки, тобто проактивно виявляти потенційні кібератаки та інформаційні кампанії, захищати нашу критичну інфраструктуру, державні системи і, звісно ж, активно боротися з дезінформацією, яка має на меті розколоти суспільство. Моніторинг якихось там форумів чи соцмереж може дати сигнал про підготовку атаки, і це дозволяє вчасно вжити заходів.
Звісно, все це звучить дуже круто, але не варто думати, що OSINT – це якась чарівна паличка. У цієї сфери є дуже серйозні виклики, і саме вони, по суті, визначатимуть її майбутнє. Давайте пройдемося по цьому інформаційному лабіринту. Перший виклик, і він, мабуть, найбільший – це інформаційне перевантаження. Просто уявіть собі ці терабайти даних, які з'являються щодня. Знайти в цьому всьому щось справді цінне – це без перебільшення, як шукати голку в стозі сіна. І тут потрібні не тільки якісь круті програми, а й дуже кваліфіковані аналітики, які вміють відрізнити важливий сигнал від звичайного інформаційного шуму.
Виклик номер два – це, звісно, ризик фейків. Ми живемо у світі, де дезінформація – це повноцінна зброя. Тому кожен допис, кожне фото, кожне відео – все це потребує ретельної, просто-таки скрупульозної перевірки. Бо якщо використати неперевірені дані, наслідки можуть бути, ну, просто катастрофічними. Ціна помилки тут неймовірно висока.
І нарешті третій виклик – це захист. Захист джерел інформації і, що не менш важливо, самих аналітиків. Ці люди працюють на передовій інформаційної війни, а це означає, що вони самі стають цілями. І забезпечити їхню безпеку – це не просто про захист конкретних людей, це про стабільність усієї цієї розвідувальної роботи.
То що ж далі? Яке майбутнє в OSINT? Ну, тут є три ключові напрямки. Перший – це, безперечно, штучний інтелект. Він допоможе автоматизувати аналіз і впоратися з цими шаленими обсягами даних. Другий – це глобальна співпраця. Інформаційний простір не має кордонів, тому і співпраця має бути міжнародною. Обмін досвідом, технологіями – це критично важливо. І третій, мабуть, найголовніший пункт – це люди. Потрібно інвестувати в освіту, в підготовку нового покоління аналітиків. Це і є ключ до успіху.
Знаєте, є одна фраза, яка, як на мене, підсумовує все, про що ми говорили. Своєчасна та точна інформація рятує життя та забезпечує перемогу. І це справді так. За кожним проаналізованим байтом інформації стоїть найвища цінність – це людське життя і можливість захистити свою країну. Ось у чому справжня суть OSINT. І наостанок, давайте залишимось з одним питанням, просто для роздумів. В нашу епоху, коли інформація настільки відкрита і доступна, якою є роль кожної окремої людини у зміцненні безпеки? Можливо, відповідальне ставлення до інформації, її перевірка, поширення – це вже не просто особистий вибір, а така собі громадянська необхідність. Це питання, над яким, я думаю, варто замислитись. Дякую за увагу.